Сумчани, які мешкають у приватному секторі неподалік вулиці Білопільський шлях, потерпають від небезпечного звалища та скупчень осіб, що вживають наркотичні речовини. Обурені люди звернулись на гарячу лінію проекту «Експертна думка».
У нас знаходиться на Білопільський наркологічний центр. Він трішки по-іншому називається, повну назву я не знаю. А ці наркомани коляться між Білопільським шляхом та між Добровільною в дачному кооперативі. Ці шприци, ампули та упаковки від лікарських препаратів наркологічних, вони всі скидаються туди в яр.
Не поодинокі шприци валяються. Це видно, от цілий мішок або пакет, або я не знаю, або просто висипане в одну кучу. Це не то, що там кинуте, це просто отак от цілий мішок прийшов і хтось викинув. Тобто я нікого не звинувачую, ну, але це ціленаправленно прийшли і викинули саме туди.
Місцеві вже навіть вивчили їх графік з 9 до 11 ранку. Використані шприци та медикаменти викидають всюди, навіть понад дорогою. Вже були звернення до поліції та місцевої влади, але вони ні до чого не призвели.
Були звернення, були в минулому році до поліції, вони визвали на 102, дзвонили, вони сказали, а що ми зробимо, нічого не зробимо, ну, походили там, пошукали їх, нікого там немає. В березні місяці до Сумської міської ради подавала звернення, там була прийняте моє звернення і на розгляді. Але вже вони нічого так не відповідають, буквально ось вчора або позавчора вони написали, що йде розгляд. Але воно зараз все позеленіє, заросте, його не буде видно і знову буде та сама ситуація.
Люди скаржаться, шприци та голки розкидають просто під будинками, створюючи небезпеку у місцях, де грають діти.
Двором я почти, ну, там каждую неделю я убираю возле двора и хожу, продивлюсь, потому что, ну, валяются открытые иголки, причем вот так торчать. В заборе когда-то иголка была. А года два назад, то есть це только він тут, ми знайшли в пакетиках, просто були закопані в піску таблетки.
Врешті-решт люди звернулись на гарячу лінію експертної думки та швидко отримали відповідь.
Да, небайдужа позиція людей – це важливо, але робити це повинна влада. І організовувати ці питання, і відслідковувати такі дійсно кричущі факти. Тому я сподіваюся, що це одне з маленьких запитань, які ми задамо на наступній нашій експертній думці, тому що воно викликало обурення і у мене також.
Юрій Котляр, Максим Близнюк. Новини СТС.
У приватному будинку по вулиці Пантелеймона Куліша 7 квітня сталася пожежа. У будинку знаходилося четверо дітей. Найстарша дівчинка врятувала братиків та сестричку. Найменших винесла на руках.
В цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка 2012 року народження не розгубилась і все зробила вірно.
Спочатку Нікіта спробувала самостійно погасити пожежу, та, не зумівши цього зробити, почала рятувати братиків та сестричку. На крики дітей збіглися сусіди і викликали екстрену службу. Полум'я швидко поширювалося, але співробітники ДСНС ліквідували пожежу.
Сумські добровольці з перших днів війни стали на захист громади, не пустивши ворога у місто.
Завжди будемо знати, пам'ятати, що таке подвиг, що таке героїзм, що таке прийняти рішення взяти до рук зброю і боронити своє місто, свою державу, свою країну, ну, головне – своїх людей.
Бійців сумських ДФТГ нагородили відзнаками Ради національної безпеки і оборони України третього ступеня.
Займалися тим, що коригували, знаходили російську техніку, коригували вогонь по неї, строїли блокпости з початку війни. Потім займалися стягуванням військової техніки Російської Федерації до міста Суми. Покинуту техніку віджату у росіян.
Ця нагорода є як стимул для подальшого життя і буде радувати на все життя тим, що непосередньо я приймав в даному участь і приймали хлопці. Це дуже велика і значима для мене нагорода.
Добровольці продовжують свою справу та боронять місто.
Люди зрозуміли, що місто захищене. Саме так, як це відбувається і на зараз. Тому що на зараз добровольчі формування повністю здійснюють військову роботу по обороні нашого міста. На всіх в'їздах, виїздах, на блокпостах, всередині міста, разом з органами правопорядку здійснюєте ви ту потрібну роботу.
Це саме ви хоробрі, мужні, сильні, відводите від нас біду, незламні такі надійні, на захист України стали в першому ряду.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.
На перехресті вулиць Британської та Революції Гідності водій «Нісан» в'їхав у маршрутку. Він виїжджав із другорядної дороги, але не поступився Руті, яка рухалась по головній. Після чого водій «Нісан» вже на некерованому автомобілі наїхав на ще одну маршрутку.
Сім людей з місця події доправили до медичного закладу. Там п'ятьом з них була надана медична допомога. Це один пасажир автомобіля «Нісан» та чотири пасажири одного з маршрутних транспортних засобів.